Територія поблизу озера у Центральному парку вже майже набула звичного довоєнного вигляду. Працівники завершують останні роботи з реконструкції, прибирають і висаджують латаття.
Тут у нас більше 10 видів різних водяних лилей, і звичайні кувшинки, і лотоси. Вони розквітнуть і будуть так само тішити нас своєю красою. Ну і навколо приводимо до ладу берег цього озера, який вже після реконструкції доводимо, скажімо так, фактично останні штрихи, що називається.
Відновлення озера тривало близько 2 місяців, каже Андрій Кравченко. Спочатку фахівці усунули наслідки прильотів у конструкціях, потім замінили опори. Старі соснові згнили, тож їх замінили на нові дубові. Вони більш надійні і служитимуть щонайменше десятиріччя.
І наново виклали оці колоди, обробили їх спеціальним складом захисним. І вже зараз озеро, скажімо так, більш надійно утримує воду і більше впевненості в тому, що він простоїть так багато-багато років.
Крім того, працівники вже монтують відреконструйовану велику лаву в альтанці біля озера. Під час війни вона також постраждала від ворожих обстрілів. Та найголовніша окраса цієї зони все ж не конструкції, а маленькі мешканці озера. І зранку середи у парку сталася несподівана радісна подія.
До нас молода качка привела свій виводок пташенят, вона їх вивела десь на території парку, там в кущах ховаючись. А сьогодні вранці вперше молоді каченята вийшли на озеро і зараз он плавають з матусею. Вчора до нас повернулися через 2 роки відсутності наші лебеді. Ми дуже за ними скучили. Я сподіваюся, що так само і відвідувачі. Ними опікувалися фахівці нашого зоопарку. І от зараз вже на літню свою резиденцію вони повернулися і зараз так само опановують все озеро.
Також фахівці запустили до озера карасів. На початку війни їх вдалося врятувати від ворожих обстрілів і весь цей час зберігали на господарчому подвір'ї. Планується, що основні роботи завершать вже за кілька днів. Тоді ж розквітнуть рослини, а мешканці пристосуються до своїх звичних домівок. Водночас, зазначає Андрій Кравченко, поточні роботи тривають щодня. Працівники постійно доглядають за зеленими зонами та стежать за чистотою. Усі готуються зустрічати перемогу в охайному та красивому центральному парку. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олександр Ус, Олексій Муравйов. Новини Харків.